У Дубно затримали трьох молодиків, яких підозрюють у крадіжці сімнадцяти чавунних стовпчиків огорожі однієї з місцевих шкіл. Ці трофеї зловмисники згодом продали за шістсот гривень на скупці металобрухту. Втім, прогуляти зароблене крадіям завадили співробітники міліції. Затримані двадцятиоднорічний Павло та дев'ятнадцятирічний Назар, обидва раніше судимі. Окрім крадіжки, їм доведеться відповідати ще й за втягнення в злочинну діяльність неповнолітнього, адже разом з ними стовпчики викрадав шістнадцятирічний Богдан, учень одного з місцевих П Т У, кажуть у міліції. За ці злочини підозрювані ризикують потрапити за грати на п'ять років.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами було з'ясовано, що дану крадіжку скоїли жителі міста Дубно, а саме двадцятиоднорічний Павло, дев'ятнадцятирічний Назарій та шістнадцятирічний Богдан. В подальшому дані особи продали викрадені ними стовпчики на місці скупки металобрухту, отримавши за них грошові кошти у сумі шістсот гривень. При перевірці даного факту, окрім цього, встановлено, що мало місце втягнення неповнолітньої особи у злочинну діяльність.